Родючі землі Поділля, його лани й сади забезпечували жителів подолян різноманітними продуктами, з яких готовили безліч місцевих страв. Сіялись жито, пшениця, ячмінь, овес, просо, кукурудза, горох, квасоля. На городах садили картоплю, цибулю, часник, огірки, капусту, буряки. У садах росли яблука, сливи, груші, вишні, смородина. Потребу у м'ясі закривали свині, кури, гуси, качки, кролі. Джерелом молока були і є корови, кози. Подільська кухня багата на місцеві страви. Особливо багато страв було із муки. В кожній хаті була піч. Пекли хліб, пироги, варили в печі борщ, кашу, м'ясні страви, голубці.
Зараз ми будемо готувати страву колишню, колишню, сироватка вона називається. До неї треба жменьку пшона, кислого молока і води трошки. Хай воно кипить, а тоді ми будемо додавати муку, яйце, сіль, пучку солі і солодке молоко треба. Якщо ще вона буде не дуже кисловатенька, то можна ще сметани додати, можна масла додати до тієї сироватки. От і все. Трохи води додати. А тим часом ми будемо ладнувати. Вариться пшоно, будемо ладнувати варення. І от дві ложки. Може, хватить муки. Має бути не дуже густе. Ще сипну.
Та сметанки трошки. Зараз. Нехай воно покипить, поки не розкипить. Сметана булькає. Бачиш, яке густе робиться. О, хватить. А в печі варилося, то воно ще димком чутися було. Таку варили колись сироватку старі люди.
Будемо готувати стародавню українську страву, яка називається киселиця. Для цього необхідно нам яблука, мука і цукор. Беремо яблука, будемо кришити, каструльку ставити варити. Беремо в окрему мисочку 4 ложки муки і склянку води. І розколочуємо до такого стану рідкого, щоб не було грудочок. Ось закипіли наші яблучка, і ми до них додаємо розколочену муку із водою. Тихенькою цівкою вливаємо і помішуємо. Киселиця закипіла, зробилася густенька, додаємо цукру. Киселиця готова. Ось яка вона вийшла. Куштуємо стародавню страву киселицю. Всім смачного!
Доброго дня! Сьогодні я хочу вас познайомити із традицією приготування страв у нашій родині. З давніх давен так повелося у сім'ї, що картоплю в мундирах ми готуємо із мачанням. Готувати мачання навчила мене моя свекруха Марія Леонтівна. Її, в свою чергу, навчила її мати Людвінка. Ну, а її навчила ще її мати. І, напевно, я так думаю, що це рецепт передавався з покоління в покоління і дійшов до наших часів. Для приготування цієї страви нам потрібно, в першу чергу, зернята гарбузові. У мене з голонасінних гарніше використовувалися, обирались перед тим, як використовувати зернятка гарбузові. Можна було ще і готувати інше, але ми саме так робили. Часничок, сіль, картопля варена, олійка, молочко, ну і, звичайно, по смаку перчик. Приготування розпочинаємо із підсмажування зерняток. Висипаємо на сковорідку, суху сковорідку зернятка і на невеликому вогні підсмажуємо до золотавого кольору, помішуючи час від часу, тому що вони можуть пригоріти.
Ось так. Можна чуть-чуть вогонь додати, але потім його знизити до мінімуму. Через декілька хвилин почне чуть-чуть підстрибувати зернятко одне за другим, то через те ми збавимо вогонь, от чуєте, вже лускається зернятко. Процес пішов. Поки зернята охолодають, вони вже підсмажились, ми готуємо часничок. Всипаємо часник у макітру. Я обібрала одну голівку. По бажанню можете додати це за смаком кожного бажаючого. І додаємо солі. Солі гарненько, щоб часничок розімнявся. Подрібнюємо спочатку так натиском, щоб розім'явся часничок. І починаємо терти. Ось такий має бути часничок. Ретельно перетираємо тепер часничок разом із зернятками, тобто із вже мукичкою, яка утворилася під час тертя. У нас маса така густенька, через те вже, поки ми це все готували, у нас готувалась картопля, ми можемо додавати картоплю. Теж вміщуємо по картоплині, отак гарно розтираючи, щоб не було грудочок, картоплю одна за другою. Я взяла 3 картоплини, бо вони досить великі, можна і менше, але щоб не було занадто гіркуватим, колючим у нас мачання, то ми беремо так більше картоплі. Ось так. І розтираємо однорідної маси. От таку гарнесеньку, гарнесеньку, крутячи макогоном. Ми гарно вже перетерли, все з'єдналося, однорідна маса утворилася. Тепер залишилось додати тільки рідину, тобто молоко, олійку і по смаку, якщо необхідно, ще солі додати та перчику. Першим я вливаю молоко. Із кухлика вливаю молочко і гарненько розтираю його разом. Знову ж таки, має бути однорідна маса. Така рідкувата, може бути густувата, хто яку бажає. Ми таку середньої густоти робимо масу, додаючи то молоко, то олійку. Зараз я додала тільки молоко. Розмішую його. Все це до самого дна дістаю макогоном і додаю ще олійку. Ось так. Теж за смаком, хто любить чуть-чуть, щоб було жирніше, то можна олійки не стільки, можна більше. Хто не дуже, може обійтися лише молочком. Ми додаємо олійку завжди. Мої хлопці люблять, щоб було багато олії і багато молочка. Ось такий. Ще чуть-чуть можна молока додати, бо занадто густе. Далі я використовую ще ложку, тому що макогоном так я його не розрівняю все. Беру ложку спочатку для смаку, щоб визначитися. Солі можна чуть-чуть додати. Додаю ще трошки сольки і перчику. Перцю я додаю небагато, особливо якщо є в сім'ї діти, то перцю не бажано багато сипати, чуть-чуть. Так. Думаю, цього буде досить. Все решту я вимішую вже не макогоном, а саме ложкою.
Ось наше вже мачання готове. Ось така маса утворилася. Ще раз наголошую, що інгредієнтів кількість це по смаку визначаєте на око, тому що таких мірок, як зараз, немає, ваг не було. Кожен собі визначався, як він вважає. Ми робимо за своїм смаком. Пропоную скуштувати. Мачання наше давно готове, картопелька теж остигла вже. Отже, можемо обирати, смакувати. Картоплю обираємо, можемо по тарілочках розложити мачання, а можемо й по давній традиції всі достають із макітерки картоплину. Хто хоче обирану, хоче отак і в мундирах і куштує, тому що вона мита, гарна. Будь ласка, спробуйте і посмакуйте.
Сьогодні ми будемо готувати українську стародавню страву щука в сметані тушкована з хроном. Для приготування цієї страви потрібна щука 400 грам. Саме перше її треба почистити від луски, добре промити в проточній воді і порізати ось такими порціональними кусочками. Також потрібно кусочок корінчик хрону, ось така морквинка величенька, дві цибулини, 3 часничка, сіль, перець, 200 грам сметани, мука, олія. Доводимо до смаку рибу сіллю і перцем. Також ми ріжемо моркву кружальцятками, тремо хрін на ось таку найменшу дирочку. Також ріжемо півкільцями цибулю і ріжемо дрібненько цибулю. Рибку обволокти в борошні і жарити до золотистого кольору на олії. Обсмажуємо хрін на маслі. У тушку з моркви викладаємо наші інгредієнти. Цибулю кільцями, рибку кладемо, далі цибульку дрібно порізану і викидаємо обжарений хрін. І заливаємо сметанкою.
Страву ставимо в добре розігріту духовку при температурі 170-180 градусів на 30-40 хвилин. Тоді додаємо дрібно порізаний чесничок і ще тримаємо 15 хвилин до готовності. Ось така в нас вийшла тушкована щука в сметані з хріном. Рибка дуже смачна та ніжна, і овочі соковиті і приємні на смак.
Сьогодні ми хочемо приготувати старовинну страву, яка називається пизи. Колись люди в давнину готовили те, що було вдома. Корова, кури, несли яйця. Ніколи нічого не купляли, а все, що було вдома, в обійсті, те люди і готовили. То ми вам сьогодні зготуємо страву, яка називається пизи. Це молочна страва, молочний суп з такими галушками домашніми, забовтаними на яйцях і на молоці. А в процесі приготування ви побачите, як воно що робиться. Ставимо молоко на вогонь, доводимо до кипіння. Закипить, а тоді зараз будемо робити тісто на галушки. Вбиваємо дві яйці в миску. Яйці, і треба їх збовтати гарненько. А зараз додамо трошки молочка, щоб було таке рідше. Чуть-чуть солі. Сипемо борошно. Замішуємо таке тісто, як на оладки. Чуть-чуть ще. Так, все, тісто замісили. Мішаємо молоко. Так, молоко закипає. Починаємо робити такі галушки. Пизи. Кожну ложку треба топити, щоб воно відстало від тісто від ложки. І вони зараз поспливають, як закиплять. Ще треба посолити. Оцей суп їсться солоним. Ну, хто хоче собі, то може цукру сипати потім дітям. Дуже смачна страва, всі її люблять, особливо діти. І треба брати в ложку не великими порціями, а по чуть-чуть, бо як буде велика, то воно дуже буде крупна галушка, а так трошки на ложку брати, маленькими порціями. Все. Тепер помішуємо. І вони собі зараз пливуть. І хвилин 2-3 і готові. Киплять. Все, наше блюдо готове. Будемо накидати в миску. Ось такі галушки получились.
Все.
Сьогодні ми будемо готувати вареники з сиром з гречаної муки. Для цього нам потрібно трошки білої муки. Робимо ми заготовку, просіваємо і додаємо гречаної муки, теж просіваємо. І так разом будемо замішувати тісто. Ці вареники дуже смачні і з кислим сиром, і з простим сиром. Треба нам ще трошки муку посолити. І тепер беремо воду і замішуємо м'ягеньке тісто. Потрошки вливаємо воду. Змішуємо тісто, щоб було в нас еластичне. Вимішуємо добре тісто, щоб воно нам було м'яке, еластичне. І дамо йому трошечки відпочити. Положимо його в кульочок, щоб воно нам з півгодинки відпочило. А самі візьмемо, підготуємо сир для вареників. Трошки візьмемо солі, посолимо і замішуємо сир. Зараз наше тісто трошки відпочило, і ми будемо робити вареники. Розкачуємо його. Наше тісто. Розкачали його, видушуємо. Ці вареники наші бабусі робили завжди великими, не робили маленькими, вони були великі, щоб багато сиру влізло. І будемо формувати вареники. Даємо ложку сиру. Гречані, смачні. Жаримо шкварочок до них. У нас вийшли варенички, зараз ми їх будемо варити. Жаряться наші варенички, жаряться шкварки. І куштуємо.
У нашому селі Погорільці традиційними були галушки на яйцях з шкварками, які ми хочемо вам сьогодні показати в їх приготуванні. Для приготування нам потрібно вода, яйця, сіль, мука, сало. Розбиваємо виделкою яйця з сіллю.
Добавляємо муку. Замішуємо вилкою, потім рукою. Посипаємо доріжку мукою і виложуємо тісто. Домішуємо рукою, вимішуємо густенько, підсипаємо муки, якщо треба. Розкачуємо качалочкою, підсипаємо мукичкою. Ріжемо на такі галушечки. При варінні вони в об'ємі збільшуються, будуть пухнасті. Отак перемішуємо мукичкою. Підсолюємо кип'ячу воду і кидаємо наші галушки, помішуємо, щоб вони піднялися. Після закипання ще хвилин 3, нехай покиплять. Шкварочки наші вже готові. Друшлячком витягуємо наші галушки. Беремо на ситечко, щоб трошки стекли. Гарні, жовтенькі такі, на домашніх яєчках. Висипаємо в мисочку, поливаємо шкварочками. Дуже смачно. Смакує з курячим бульйоном. Ще можна посипати сиром, зеленню. Також можна приготувати суп з галушок. Спробуйте, дуже смачно.
Зараз ми будемо готувати стародавнє блюдо картопляні пиріжки з сиром. Беремо картоплю, начищаємо. У мене вже картопля начищена. Натираємо картоплю на терці. Натерли картоплю. Тепер ми беремо на марлечку і її будемо віджимати, щоб всенький цей отвар лишився на дні, а картопля відіжалася так добряче. Картопля віджата, тепер ми її з марлечки викидаємо в посудину. Додаємо до неї трішки солі. І додаємо зо 4-5 яєчок.
Додали ми в картоплю яєчка, тепер треба, щоб відстоявся нам крохмал. Коли крохмал відстоїться, тоді ми додамо його в картоплю віджату. Уже наш крохмаль відстоявся, ми зливаємо з нього цей відвар. Зляли гарненько. І решта крохмалю перекидаємо в картоплю. Викидали ми крохмаль в картоплю і все вимішуємо хорошенько. Замісили тісто, розігрівається сковорідка, а ми будемо починати формувати пиріжечки. Беремо, можна мачати руки в олійку, щоб не прилипали. Беремо, робимо такі кульочки і ложимо сюди трішки сиру. Формуємо його в виді пиріжечка. Наробили ми цих пиріжечків і будемо ложити на сковорідку. Можна жарити їх на олії, можна жарити їх і на жиру, хто яке має бажання на чому жарити. Ложимо. Ну, наші пиріжечки вже готові, ми їх виймаємо в посудинку. Пиріжечки вже жарені. Можна їх куштувати такими, як вони жарилися, а можна їх ще взяти на сковорідочку, викласти всі, додати до них трішки водички кип'яченої, накрити кришечкою. Хай вони ще пару хвилин протушкуються, щоб вони були сочнішими і м'якшими. Пиріжечки вже готові. Можна, хто як любить, сметанкою їх куштувати, можна самими куштувати, можна з якогось собі соусу, кому як сподобається. Смачного!